Вітання всім телеглядачам. Це передача «Актуальне інтерв'ю» на телеканалі «Вінниччина». Сьогодні до студії ми запросили Ігора Івасюка, заступника голови обласної ради. Ігоре Дмитровичу, мої вітання вам у студії телеканалу «Вінниччина».
Здравствуйте, радий бачити. Дякую за запрошення.
Взаємно. Наприкінці лютого відбулася 50-та сесія Вінницької обласної ради восьмого скликання. Можна сказати, ювілейна сесія. Незважаючи на 2 роки повномасштабного вторгнення, обласна рада працює злагоджено, безперебійно, продукуючи рішення, вирішуючи проблеми, підтримуючи свої громади. Як вдається працювати ось за таким алгоритмом і що сьогодні, незважаючи на певну втому, яка вже є, і психологічну, і емоційне вигорання, об'єднує депутатів обласної ради, таких різних за політичними уподобаннями і взагалі в різних аспектах?
Да, Рада дійсно працює протягом 2 років ритмічно. І ви правильно сказали, остання сесія вже була 50-та, ювілейна. А за минулий рік було проведено 12 сесій, прийнято 260 рішень. І це якраз підтверджує, що щомісячно розглядаються питання, які потрібні громадам, які потрібні суспільству, виносяться на розгляд і депутатів і приймаються відповідні рішення. Принципи, які закладені в роботу обласної ради, дуже прості. Це в першу чергу робота на перемогу, це підтримка Збройних сил, це підтримка територіальної оборони. Другий аспект теж дуже важливий – це стійкість наших громад, тому що люди живуть, люди повинні отримувати послуги, починаючи від комунальних послуг, в хатах повинно бути тепло, повинно бути світло, і в той же час люди отримують послуги і освітні, і медичні, і вони теж повинні надаватися вчасно, люди повинні жити і працювати. Третій аспект – це надійність тилу, тому що то, як в тилу працює економіка, то, як в тилу працюють наші підприємства, це дуже відбивається на ситуації на фронті, тому що все зараз підпорядковано одному – допомоги нашим Збройним силам і руху вперед. Ну і співпраця з нашими партнерами, міжнародними партнерами, їх у нас багато. Ми маємо декілька проєктів із Міжнародної організації міграції реалізовували в минулому році, і з організацією Save the Children.
Основні напрямки тут роботи – це створення умов для вимушено переміщених осіб, це створення безпечних умов для навчання і виховання дітей. Так от спільно реалізовували проект по створенню укриття, облаштуванню укриттів. Ну, от такі пріоритети обласної ради. Я думаю, що і в 2023 році, принаймні зараз, залишаються пріоритетними саме ці питання.
Як депутати обласної ради співпрацюють із своїми громадами? Тому що продукувати рішення, проекти, потрібно відчувати ритм життя громад, те, чого потребують громади, те, де які проблеми є вивчити і які є позитивні, які зрушення. Як комунікують, як співпрацюють, як налагоджений зв'язок?
Ну, це функція взагалі депутатів працювати на своєму окрузі. Я думаю, що багато депутатів саме цьому приділяють увагу. Вони виїжджають на свої округа, вони спілкуються з громадами. Але є і загальний проєкт, який нам дозволяє реалізовувати якраз цю співпрацю. Це програма «Успішні сильні громади». А зараз ця програма має назву «Стійкі громади», тому що стійкість, витривалість громад в часи такого випробування це як би пріоритет. Ну і про це я вам сказав. І рішення наше направлене саме для підтримки нашого тилу, для підтримки стійкості громад і для підтримки нашим Збройним силам.
Власне, одне із останніх рішень – це ухвалення проекту рішення про конкурс Вінницької обласної ради «Безпечні стійкі громади» у 2024 році. Розкажіть детальніше, що це за конкурс, що це за проєкт?
Ну, от, Да, от ви якраз от про нього дуже влучно запитали. Да, дійсно, безпечні стійкі громади – це в першу чергу умови для проживання, це можливість виховувати в більш-менш, скільки це можливо при авіанальотах цих і тривогах своїх дітей. Це турбота про людей похилого віку, але ж і додалися нам і вимушено переміщені особи, і турбота про них. Це обов'язкова стійка робота закладів медицини, а це теж забота громад. Ну і саме головний пріоритет – це допомога Збройним силам України. Я думаю, що не тільки це мета громад, підприємств, закладів, установ різних допомагати фронту, і це роблять, і це роблять всі без винятку організації, в тому числі і ваш телеканал допомагає. Але це і турбота кожного особисто. І я думаю, що для того, щоб громадяни могли донатити на армію, вони повинні бути впевнені І стійкі у себе вдома. От і якраз цей проект на це і направлений для того, щоб ми могли спільно з громадами реалізовувати проекти і підтримки армії, і підтримки громад. В чому суть цього проекту? Якщо громада готова реалізувати якісь із цілей допомоги Збройним силам, обласна рада готова бути тут поруч і спільно реалізовувати цей проект, вкладаючи певний фінансовий ресурс за рахунок цієї програми.
Мені здається, що немає таких громад, які не працюють для того, аби підтримати Збройні Сили України, але, можливо, про такі неочікувані рішення, неочікувані кроки громад ви поділитесь, те, що вас вразило.
Так. Я думаю, що у нас у кожної громади, не хочу нікого ображати, у кожної громади є і свої можливості, і свої результати, виходячи з цих можливостей. Але зрозуміло, тут пріоритет наша найбільша і найпотужніша громада – це місто Вінниця, тому що місто Вінниця в цьому році фактично виділяє там мільярд на підтримку Збройних сил України, десь трошки менше мільярда, там 800 мільйонів на створення якраз комфортних і безпечних умов і допомогу і ВПО, і сім'ям наших військових, і родинам військових, які загинули, на жаль, в цій страшній війні. Тому громада Вінниці, вона, ну, найбільш якби донатить і вносить свій вклад якраз в підтримку людей, в підтримку Збройних сил. Хоча всі громади без винятку, тут ви правильно сказали, вносять свій вклад, виходячи зі своїх можливостей фінансових, ресурсних і розмірів, і економіки, та, яка є на їх території.
Справді не можу зараз не акцентувати увагу на тому, що от ми з колегами просто вражає нас ось така затятість, завзятість від малого до великого. Ми спілкуємося з кожним куточком Вінниччини і бачимо, як від маленьких дітей, які роблять поробки, продають насіння, проводять концерти, колядують, щедрують, до дорослих, які вже на більш серйозному рівні піднімають цю роботу і акумулюють досить такі великі кошти. Якщо на початку війни це була підтримка продуктами, то сьогодні це питання не стоїть так гостро для військових, але сьогодні всі налаштовані більш на технологічно підняти наш фронт.
Так.
Це дрони, які буквально, якщо з якогось села, з якоїсь громади кажуть, що зібрали учні на дрона, ну це викликає повагу, як мінімум, і це надзвичайно приємно.
Да.
Початок року ознаменувався тим, що Спеціальні комісії заслуховують керівників комунальних закладів про їхню роботу, про те, якою вона була, про те, які є плани, як працюються, власне, зважаючи на війну в Україні. Як працюється комунальним закладам нашої області? Тому що, ну, не секрет, що стало складніше, тому що і фінансування обмежене, і на фронт ідуть наші чоловіки, які працюють у комунальних закладах. Це і кадровий, напевно, голод, який відчутний, але тим не менше вони демонструють результати. Про що звітують?
Да, звітують, як працювати в таких складних умовах, умовах виклику. І, зрозуміло, для кожної з закладів є свої пріоритети. Якщо це освітні заклади, то це створення належних умов перебування учнів, студентів, вихованців. І це стало робити значно складніше, тому що йде війна, і ви правильно звернули увагу, обмежений фінансовий ресурс. Стояли завдання в 2022 році облаштування укриттів, тому що безпека навчально-виховного процесу – це пріоритет був для нас всіх, і діти повинні себе почувати, і педагогічні працівники, і працівники закладів в безпечних умовах. Але і багато-багато дуже при всьому тому заклади донатили, донатили на нашу армію, допомагали, діти допомагали, педагогічні працівники допомагали своєю працею, своїми фінансовими ресурсами, там, віддаючи частину заробітної плати. І це абсолютно нормальна річ. Заклади культури теж у нас дуже багато донатили, багато робили для того, щоб підтримувати наш фронт. Ну, культура особлива галузь, тому що ми бачимо, що ворог перше, що нищить на окупованих територіях, він нищить українську культуру, українську освіту. І тому якраз ця війна – це є захист нашої культури, нашої ідентичності, національної, культурної, духовної. І тому заклади культури дуже всебічно намагаються допомагати армії, чим вони можуть. Заклади медицини в першу чергу повинні були демонструвати і демонструють свою стійкість, тому що їм потрібно надавати медичні послуги, і, до речі, не тільки цивільному населенню, але надавати такі послуги і військовим, які отримують послуги в медичних закладах Вінниччини. Ну, а саме головне для них – це бути максимально спроможними. Спроможність медичних закладів – це пріоритет для всіх обласних комунальних закладів. І на звітах якраз ми про це говорили, тому що вони повинні бути такими, які не споживають з обласного бюджету, а ті, які можуть надавати якісні послуги, за це отримувати відшкодування від Національної служби здоров'я НСЗУ і таким чином і самі розвиватися, і давати можливість послугам бути доступними.
Во всіх без винятку галузях багато робиться для того, щоб заклади, ну, принаймні не погіршили свою роботу під час військового стану.
Дуже активно розвивається в нашій області на Вінниччині саме напрямок реабілітації. Відкрито вже багато реабілітаційних закладів, і це не лише Вінниця. Що приємно, що і в громадах відкриваються реабілітаційні заклади, які покликані надавати допомогу і місцевому населенню, і, звісно ж, нашим військовим, і ветеранам, тим, які вже сьогодні не служать, але потребують підтримки, медичної консультації, реабілітації і так далі. Як ви прогнозуєте, яким має бути цей напрямок, наскільки, можливо, ще є плани, про які наші глядачі не знають, і це буде приємною такою несподіванкою?
Да, справа в тому, що реабілітація, мабуть, в найближчі роки буде одним із пріоритетів саме в медичній галузі, тому що люди потребують, і, до речі, це не тільки військові, а й цивільні, і потребують і фізичної, і психічної реабілітації, на жаль. І тому така потреба є. Буквально минулому тижні я був в нашій обласній лікарні імені академіка Ющенка, спілкувався з Кучерук Софією Олеговною, головним лікарем, ну, директором цього закладу, з Грублясом Ігорем Петровичем, її заступником. Якраз мова йшла про те, що буде посилюватися робота закладу саме з точки зору психологічної реабілітації. Але є реабілітація і пов'язана з важкими хворобами. Так, наприклад, в планах нашого обласного онкоцентру створювати центр повноцінної реабілітації онкохворих після того, як зроблена операція або проведений курс хіміотерапії. Ну і відповідно от і реабілітація така повинна надаватися і тривала, і якісна в рамках стаціонару. На сьогодні такої можливості онкоцентр не має, тому що він дуже навантажений. І от у нас в планах, ви сказали щось нове сказати, я скажу, що плануємо на базі Северинівської лікарні створити, приєднати її до онкоцентра, і це буде потужний центр реабілітації для онкохворих людей. Там буде надаватися, крім реабілітаційних послуг, паліативна допомога. Але я що хочу сказати, що такий крок зберігає медичний персонал закладу. Більше того, у них значно зросте заробітна плата, тому що в онкоцентрі найбільша зарплата серед всіх медичних закладів Вінниччини. І таким чином, будучи філією, вони зможуть ну, і зарплату отримувати більш достойну з одного боку, а з другого боку вони будуть надавати таку потрібну допомогу нашим хворим. Тому реабілітація дійсно це пріоритет і, мабуть, пріоритет на багато-багато років.
І з усього, що це тільки початок шляху, що Вінниччина на тому, що вже на сьогодні має, не зупиниться, тому що це на десятиліття, і це зрозуміло, що це передусім здоров'я нашої нації, підтримки і профілактики нація, ой як, і вінничани, ой як потребують.
Так.
А ще один проект, це не один, який, незважаючи на умови військові, діє на території Вінниччини. Це обласна програма розвитку інформаційних та інноваційних технологій в закладах освіти області на 2021-2025 роки. Якою є ця програма? Вона ще трошки, ще пару років добігає кінця, але який зараз результат?
Ну, ви знаєте, я навіть не буду обмежуватися саме цією програмою, хоча хочу, в рамках цієї програми здійснюється виплата грантів на підтримку науки, інноваційних технологій, і це абсолютно правильно, тому що завжди всі війни закінчуються миром. І ми повинні дивитися, і ми повинні дивитися в той час, коли цей наш мир настане, наша перемога настане.
І розвитком потім.
І зрозуміло, що підтримка науки, культури, нашого спорту навіть в такі важкі часи це залишається пріоритетом, тому що потім ці галузі, якщо ми їх почнемо відновлювати з нуля, це буде значно довше і складніше. І обласна рада в минулому році винайшла більше 5,5 мільйона гривень якраз на ці проекти, про які ви кажете, були профінансовані і гранти обласної ради, обласної державної адміністрації в галузі науки, розвитку технологій, були підтримані наші видатні спортсмени, які мають високі досягнення, в тому числі були підтримані наші спортсмени-ветерани, тому що в свій час вони теж захищали під прапором України, честь нашої країни. Були підтримані і високі результати в галузі культури і мистецтв. Це залишається пріоритетом і на 23-й рік, і я думаю, що от ці програми, вони регулярно, тобто 24-й, так, регулярно заслуховуються і на комісіях, і на сесіях обласної ради.
На 24-й. Можна для глядачів, щоб вони зрозуміли, а раптом хтось долучиться і захоче взяти участь у цьому проєкті, хтось віднайде в собі сили. Це потрібно ж подати заявку, певно, так?
Да, ну є механізми, відповідно оголошуються такі конкурси і на сайті обласної ради, і на ресурсах обласної військової адміністрації. Тому така можливість є, і слідкуйте, І завжди будемо раді. Чим більше у нас конкурс, да, чим більше у нас учасників конкурсу, тим кращий результат.
Новим ідеям. Отже, зверніть увагу, якщо у вас є якась ідея і потрібна фінансова підтримка, і взагалі просто навіть поради, як реалізувати цю ідею, відмоніторте, що там пропонують, які проекти діють сьогодні, а їх чимало у Вінницькій області, і подавайте свої заявки. Така коротка рекламна пауза, хоча реклами і не можна на телебаченні, але це реклама, яка потрібна, це інформація швидше.
Будемо вважати, це соціальна реклама.
Це соціальна реклама і це швидше інформація. Ну і ще одна інформація, запрацював іще один проект «Знайди себе». Це проект для учнів громад. І відтепер громади мають можливість приїхати до Вінниці з будь-якої громади, обмежень немає, і познайомитися із роботою закладів культури, мистецьких закладів, прикладом молодіжного центру, який є одним із найкращих в Україні, молодіжний центр «Квадрат», і зрозуміти для себе, а чим я хочу займатися, яку я професію хочу обрати.
Так. Так.
Розкажіть, як виникла ідея цього проєкту і як він реалізовується, перші кроки реалізації цього проєкту.
Да, ідея виникла із тих обставин, в які потрапили наші діти. 2 роки ковіду, обмеженість соціального спілкування, фактично не функціонують позашкільні заклади культури, мистецтв, спорту, школи працюють в онлайн режимі. Потім 2 роки війни, і, на жаль, у нас починає формуватися ціле покоління, яке обмежено в соціальній комунікації.
Науковці сьогодні б'ють на сполох, що втрачаються комунікаційні навички.
Так, це величезна проблема, величезний виклик. І тому виникла ідея в першу чергу дітей ознайомити з тими видами діяльності, які вони не можуть почерпнути в школі, які важко десь почерпнути в позашкільних навчальних закладах, але які існують. Ну, наприклад, робота музейна справа, робота археологів, робота журналіста, телеведучого. До речі, я дякую дуже вашому телеканалу, який долучився на волонтерських засадах приймати цих дітей і розказувати, як працює телебачення, як працюють журналісти, які у них повинні бути чіткі плани і там взяття інтерв'ю, написання статті, випуску там телепередачі і так далі.
На диво, діти були дуже зацікавлені.
І я повірю, мабуть, і дорослим багатьом цікаво, як це все відбувається. Як Працює актер, його робота. В ляльковому театрі знайомилися, як виготовляють ляльки для вистави. В художньому музеї знайомилися, як зберігаються експонати, підтримується температурний режим, вологість, як їх реставрують і так далі. І багато-багато різних речей, які звичайна людина, ну, може знайти. Зараз ми живемо в час інформаційних технологій, і в інтернеті можна знайти будь-що. Але так, знаєте, якби помацати на руку, не завжди це вдається.
Побачити вживу, як то кажуть.
Побачити. Так. Так, і оцей проект «Знайди себе» реалізовується в рамках більшого проекту. Це проект «Діти мають право на дитинство», стратегія добра. І от якраз ми хочемо максимальну кількість дітей охопити через цей проект можливістю таки знайти себе.
Вже кілька громад було у Вінниці, так?
Так, так.
Відвідали різні заклади.
Так, і на цьому тижні до нас теж приїжджають громади. І це добре. І я дуже щиро дякую всім тим, хто відгукнувся і хто цей проект підтримує.
Я так собі гадаю, уявляю себе, згадую дитиною, це було б мега цікаво, незважаючи на те, що сьогодні в дітей, ну, справді зовсім інші можливості, але побачити, як виготовляють ляльку, закулісся театру, подивитись, послухати, що ж в музеї, як відбуваються ці розкопки і що в тому музеї є зсередини, так само в телебаченні, ну це надзвичайно цікаво, і це, можливо, сформує в майбутньому цікавість до тої чи іншої професії.
Так. Так. Да. Можливо, так і з'являться і ваші колеги.
Так, ну будемо сподіватися, тому що фахівці сьогодні потрібні в усіх галузях, не тільки IT, не тільки технології якісь дуже високі, але й ті професії, які ми знаємо, не можемо, звісно.
Так, скрізь. Без яких ми жити не можемо.
І як і не можемо сьогодні поговорити про допомогу нашим Збройним силам. Гуманітарний штаб, який акумулює всі сили, і, напевне, весь депутатський корпус об'єднується також із цією метою і працює над тим, щоб допомога була відчутною, щоб вона була скоординованою, щоб вона була спрямована саме туди, де її найбільше чекають. А як працює і як буде працювати, точніше, які плани у гуманітарного штабу 2024 рік? З чого почали цей рік уже?
Ви знаєте, гуманітарний штаб, він не перериває роботу фактично ні на жоден день, тому що весь час нові виклики, нові потреби. І минулий рік у нас був і підтримка Збройних сил України, і потім події з Каховською ГЕС, і допомога вже громадам на Херсонщині, на Дніпропетровщині. Ми відправили більше 100 тонн різної допомоги якраз в той період от цим громадам. Там і акумулятори, і аквафільтри відправлялися, і помпи, ну і багато чого, і техніка відправлялася від наших громад в рамках роботи обласного гуманітарного штабу координаційного. Але пріоритет, зрозуміло, це Збройні Сили України, це дрони, це теплогрілки, це пересувні пральні і бані, вони теж
Теж потрібно.
потрібні, да, тут нікуди не дінешся, спецтехніка. Це все відбувається в рамках гуманітарного штабу. І цей процес буде тривати і я думаю, і цей рік, і стільки, скільки буде ми чекати і будемо боротися за нашу перемогу.
Тут втоми точно ніхто не відчуває.
Не відчуває. Не відчуває. Ну і хочу сказати, і самі працівники апарату обласної ради весь час донатять на Збройні Сили України. Так, за 23 рік 1 080 000 гривень працівники апарату обласної ради зібрали ми разом всі для того, щоб допомагати нашим військовим.
І я знаю, що на цю допомогу надзвичайно чекали, тому що це і оптика, і техніка спеціалізована, і ті речі, без яких сьогодні сучасний військовий захисник України не може обійтися, аби ефективно вичавлювати ворога із території України.
Так.
Ігоре Дмитровичу, я щиро дякую за нашу розмову, за оптимізм, який присутній, якого ми не втрачаємо попри все. І лише бажаю ефективної, продуктивної роботи всього депутатського корпусу і надалі. Показувати, демонструвати результати, єдність, тому що, ну, напевно, приклад беруть всі інші. І дають приклад, і беруть приклад.
Дякую. Дякую.
Щиро дякую за нашу розмову.
Дякую. Дякую, я вам дякую.
Нагадаю, що в студії гість студії Ігор Дмитрович Івасюк, заступник голови обласної ради. Ми говорили про діяльність депутатського корпусу, про те, які питання вирішують, які плани мають на 24 рік, чим і як допомагають і громадам, і, звісно, нашим Збройним силам. Це передача «Актуальне інтерв'ю». Я, Світлана Бусілкова, бажаю вам міцного здоров'я і, звісно, стійкості. Щасти вам, залишайтеся із каналом Вінниччина.